Викладачі загальноосвітнього циклу долучилися до флешмобу «Я українка» за формою і змістом. Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є цілющої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся — поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.